В Україні минула дев'ята, час дізнатися про основне. В студії працює Оксана Височанська. Одна людина загинула у Херсоні внаслідок російської атаки. Ще двоє людей постраждали. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зранку окупанти вдарили з артилерії по Дніпровському району міста. Внаслідок атаки загинула вісімдесятиоднорічна жінка, а п'ятдесятитрьохрічна постраждала. Її ушпиталили із множинними опіками. Крім того, росіяни атакували Херсон дронами. шістдесятисемирічного чоловіка госпіталізували із черепно-мозковою травмою. шістдесятитрьохрічний чоловік дістав поранення вранці на Запоріжжі. Окупанти завдали три удари по одному із селищ Пологівського району, сповістив очільник області Іван Федоров. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні будинки. Крім того, внаслідок ворожої атаки напередодні постраждала двадцятип'ятирічна жінка. Масованого удару безпілотниками завдали уночі росіяни по Сумській громаді. Пошкоджені об'єкти інфраструктури. Попередньо ніхто не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. Через атаку в обласному центрі є перебої з електропостачанням, а також проблеми з водою, бо знеструмлені підкачувальні станції. Внаслідок атак, наслідки атаки ще уточнюють. П'ятиповерховий будинок пошкоджений у Нікополі внаслідок ворожого обстрілу. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Вночі росіяни атакували дронами Марганецьку та Мирівську громади на Дніпропетровщині. Крім того, вдарили безпілотниками по фермі у Покровській громаді. Там зайнялася пожежа. Попередньо обійшлося без постраждалих. Чоловікам до двадцяти двох років дозволили виїзд з України під час воєнного стану. Кабінет міністрів оновив порядок перетину державного кордону. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Йдеться як про тих, хто увесь цей час перебував в Україні, так і про тих, хто останніми роками жив за кордоном. Зміни почнуть діяти наступного дня після офіційної публікації постанови Кабміну. Ще дев'ятсот двадцять загарбників вбитими та пораненими втратила Росія протягом доби, а загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на один мільйон та понад сімдесят вісім тисяч солдатів. Також протягом доби сили оборони вивели з ладу один ворожий танк, сорок п'ять артсистем, сто вісімнадцять автомобілів та один засіб П П О ворога. Крім того, збили сто дев'яносто чотири ворожих безпілотники. У Генштабі нагадують, усі ці дані орієнтовні. І до оперативної інформації від Генерального штабу.
сто сімдесят три бойових зіткнення відбулися на фронті протягом доби. Найгарячішим залишається Покровський напрямок на Донеччині. Там росіяни атакували сорок чотири рази. Також тридцять чотири штурми зупинили наші захисники на Лиманському напрямку, ще дев'ять на Сіверському та вісім на Торецькому. Запеклі бої точилися також на Новопавлівському напрямку. Там відбулися двадцять три бойових зіткнення. Неспокійно і на Харківщині: вісім ворожих штурмів зупинили поблизу Куп'янська. Та чотири рази окупанти намагалися атакувати в районі Вовчанська та Глибокого. На Сумщині та Курському напрямку загалом відбулися п'ятнадцять бойових зіткнень. Окупанти завдали понад дві сотні ударів по українських позиціях. Упродовж доби наші ракетники та артилеристи уразили шість районів зосередження особового складу ворога. Просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль амбітна – три з половиною мільйони гривень. Кожна гривня – це вклад у безпеку та майбутнє. Спецпосланець президента Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф зустрінеться з представниками України в Нью-Йорку ще цього тижня. Про це повідомляє Reuters. Сторони мають обговорити деталі врегулювання війни Росії проти України. Віткофф заявив, що американська сторона сподівається побачити і зустріч Володимира Зеленського з російським диктатором Путіним. Нагадаю, президент України також підтвердив зустріч української та американської делегацій наприкінці поточного тижня. Це всі новини на цю мить. Далі етер продовжить інформаційний маратон, а найближчий випуск новин уже менше ніж за годину о десятій. Будьте з Еспресо.